Від Криму до Полісся і від Карпат до Дону, закохані в свободу, плекали свою долю, і якби не ламали, кайданами кували, не скориться ніколи. Вільне серце українця, вільне серце, вільне серце українця, вільне серце.
Мене звати Елла Єфімчук. Я працюю в школі Муза, вокальній школі Муза. Мої робочі дні – це понеділок, вівторок, четверг, субота. Але е, дуже часто я підлаштовуюсь під учнів і можу прийти в свій любий вихідний день, якщо це дуже треба учням. Я працюю в філії Кловська.
Мгм.
Ну, так як я давно дуже працюю у школі Муза, то е, найбільше уроків у мене було одинадцять, саме найбільша кількість. А, а зараз в діапазоні сім-десяти уроків в день, робочі мої дні основні. Угу. А я завжди підлаштовуюсь під учнів, тому працюю м, тоді, коли зручно учням. А, можу прийти на уроки і в восьмій ранку, і в дев'ятій, і працювати до двадцять першої години. Я завжди перед уроками своїми завжди розспівуюсь. Це дуже важливо для того, щоб налаштувати, по-перше, себе на викладацьку діяльність. Мені це допомагає налаштуватися на, скажімо, на мою робочу, переключитися навіть на мою робочу діяльність. Більше ритуалів таких нема, так як я викладаю вокал уже сімнадцять років, і моя робота – це, можна сказати, одна з важливіших частин мого життя, моя улюблена робота, тому я завжди в будь-яких умовах готова, навіть якщо я не спала, не їла, не пила каву, я готова працювати, тому що я працюю для, для наших учнів, для їх е, цілей, з якими вони прийшли до нас. І м, ритуал, мабуть, основний – це розпівка.
Твій звичайний урок з новачками, з пробним уроком, з першим уроком. От ти людину перший раз побачила, що для тебе важливо з нею за ці там сорок п'ять хвилин зробити?
Угу. Угу. Це пробний урок.
Пробний перший, от ти його перший раз бачиш.
А, ну це пробний тоді.
Пробний, хай буде пробний.
<laughs> Це важливо, то вже перший, то вже не пробний. <laughs> То вже перший урок, то вже якийсь процес, який ми вже починаємо. А пробний урок, так? Да? Так, пробний. Запиши це, що це пробний, я про це думала. <laughs>
Все записує камера.
Пробний урок. Для мене пробний урок – це в першу чергу це знайомство з людиною, з її аурою, з її цілями. Я завжди проводжу діагностику для того, щоб зрозуміти, як я можу а, допомогти людині завдяки своїм знанням, а також, також я а, питаю у людини, що вона хоче від вокалу. Е, і більшість випадків в моєму житті це люди приходять з несприйняттям свого голосу. І тому моя основна мета, щоб люди прийняли свій голос, полюбили його, тому що голос – це частина самої людини, дуже важлива. Це, мабуть, найбільша проблема в моїй практиці в плані того, з чим приходять люди. Вони приходять, тому що їм не подобається, як вони звучать в запису, як кажуть, що вони не вміють співати, але це не так, тому що це не технічні якісь вади в людини, це психологічні проблеми, які викладач вокалу повинен вирішувати, скажімо так, мабуть, в першу чергу, тому що вся техніка, вона поступово сідає, заходить в людину, все залежить просто, з якими здібностями прийшов учень. А от психологічна проблема, люди навіть приходять, які вміють співати. Вони думають, що вони не вміють, а хтось їм сказав, що а, ти не вмієш співати. І це а, психологічна проблема в людини, яку треба лікувати. І тоді людина вірить, починає в себе, і вона починає відкриватися, і вона зразу починає співати, і е, любити себе і свій голос. Ну, я працюю з цим, і у мене є дуже багато а, випадків, скажімо так, вісімдесят, мабуть, моєї практики, коли люди прийшли саме з такою проблемою, і люди вилікувались, скажімо так. Вони співають, вони не бояться відкриватися, вони люблять себе в запису. Я думаю, що цим повинен займатися викладач, тому що викладач вокалу – це не тільки людина, яка вміє якимись способами поставити голос. Це людина, яка повинна заставити людину повірити, що вона буде співати і паралельно ще її навчити співати.
Так, моя освіта. І так, як я почала займатися музикою. Музикою почала займатися з шести років. Я м- почала грати на акордеоні. Тато віддав мене в музичну школу в сім років, тому що в шість ще не брали, а взагалі на акордеон баян брали з дев'яти років, тому я, можна сказати, два роки вчилася в підготовчому такому класі. І вже коли я була в першому класі, я вже грала на рівень третього класу. І музична школа була п'ять років основна, але грала я вже вісім років. А після того я поступила в музичне училище, закінчила його як акордеоніст-акомпаніатор. Працювала три роки акордеоністом-акомпаніатором. <laughs> Ось, після того м- народилися дітки, я почала займатися дітьми, був такий період в моєму житті. От, і я зрозуміла, що акордеоніст-акомпаніатор – це трішки для мене вже важка професія, в плані тому, що акордеон – це дуже важкий інструмент, це також здоров'я, це і якісь гастролі, а так як була сім'я, я подумала, що треба якось міняти щось в своєму житті. І а, поступила в Академію керівних кадрів на м, спеціалізацію естрадний вокал. Закінчила її і маю ступінь магістра. Як артист-вокаліст, як викладач фахових дисциплін. Паралельно з викладацькою діяльністю я вирішила спробувати себе як окремий артист-вокаліст. Мене прийняли в спілку естрадного виконавства України, є така спілка АДЕМУ. І я почала свою діяльність як артист, брала участь у дуже багатьох телефестивалях, телезйомках, інтерв'ю, тобто намагалась просувати свою музику. Я співпрацювала з дуже багатьма відомими в Україні авторами, такими як автор текстів це Валерія Сірова, Вадим Крищенко, автори музики, автори музики Олександр Злотник. Дуже великий, скажімо так, досвід мені дала ця робота, так як артиста на сцені, це те, що я можу передати своїм учням, про те, як вони можуть наповнити сцену, про те, як вести себе на сцені, це безцінний досвід. Також брала участь я у фестивалях, телефестивалях, тобто багато дуже об'їздила з концертами по Україні і за межами України, працювала також в зоні бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого року як волонтер, артист. Сім років ми проїздили до двадцять, до двадцятого року, коли почалась епідемія.
Брала активну участь в концертах. Ну, також, як в фестивалях, брала участь як член журі по вокалу в фестивалях, більше тридцяти фестивалів міжнародних, всеукраїнських, як член журі. Але членом журі я стала тільки тоді, коли я пройшла як викладач вокалу великий шлях зі своїми учнями. Тільки тоді я стала сидіти в журі, щоб розуміти і завжди ставити себе на місце викладача, яким я є і по сьогодні. Як співачка я маю свій репертуар, і навіть коли почалась військова повномасштабна агресія, я продовжила свою творчу діяльність. Я сама ще композитор, яка пише музику на, на тексти. І під час повномасштабного вторгнення я випустила два трека, зареєстрованих на платформах. Вже це пісня «Я хочу прокричати», яка вийшла в дві тисячі двадцять другому році. І в цьому році от нещодавно вийшла пісня «Вільне серце», на яку в понеділок, ось уже скоро, ми будемо знімати ем, класний кліп. А, мої пісні, а, я ділюсь своєю творчістю і м, даю мінус, мінуса своїм учням е, і людям, які просто хочуть співати цю пісню, музичні школи, музичні училища, і ділюсь своєю діяльністю, мінусівками з учнями і зі всіма бажаючими, тому що я вважаю, що а, музику, яку я пишу, я її пишу не тільки для себе, я її пишу для, для всіх українців, і тому для кожного я відкрита. Тому можу навіть також, якщо ви маєте якісь ідеї, можу допомогти вам їх реалізувати. Як композитор, як людина, яка співпрацює дуже з багатьма саунд-продюсерами в Україні, можу порадити, як зробити вашу пісню цікавою, правильною і допомогти у таких питаннях. Про методики, які я використовую. Так як я займаюся викладацькою діяльністю уже дуже багато років, то в мене немає якоїсь одної методики, до якої я притримуюсь. За всі ці роки я намагалась поповнити свої знання саме тим, з якоїсь відповідної методики, яку я бачила, наприклад, так, передивлялася, те, що було б корисно мені і моїм учням. Тому що естрадний вокал, він має настільки широкий діапазон, і кожен рік з'являються якісь нові фішки, якісь нові а, прикраси, крім якихось основних а, прикрас. І тому, звичайно, а, треба вчитися постійно, що я і продовжую робити, і всі викладачі, я думаю, для того, щоб навчити учня і досягнути тої мети, якої хоче учень. Так? Ось, тому а, скажу, що м, починала я, мабуть, з Сета Рікса, а, тому що е, розмовна позиція, вона дуже важлива в естрадному вокалі. І так паралельно всі коучі відомі, які давали свою інформацію, я звідти вибирала щось, те, що мені було а, дійсно цікаво. Я розуміла, що воно буде працювати, тому що е, от це все розуміння мені дав шлях мій. Плюс я сама займаюся вокалом, тому що я не тільки а, викладач, я ще й артист-вокаліст, який а, також займається, ходить до відповідного викладача і також має бути весь час в формі. Тому, так як я намагаюся бути в формі, і м, учні мої також завжди у мене під наглядом, скажімо так, таким пильним. Тому а, ще м, Портер, з неї багато що можна в неї взяти, якихось цікавих фішок, але е, маю ще свої наробки, дуже багато наробок, з якими я готова поділитися, і ви побачите цей результат е, моїх знань особистих. У мене було дуже багато цікавих е, випадків із моєї викладацької діяльності, із моєї артистичної діяльності. Но саме такий, е, скажімо, для мене неочікуваний був випадок, коли ми з дитинкою, маленька дитинка була учениця, їй було шість років, ми приїхали в Карпати на конкурс. І коли вона вийшла на сцену, а я завжди викладачі всі за кулісами там підтримують такі своїх учнів, і дали мінусовку, але не нашу мінусовку. І дитина не розгубилась, вона почала співати цю пісню і доспівала до кінця, так як ми цю пісню готували на інший конкурс, який вже, ну, відбувся. Вона там зайняла якесь місце. Вона проспівала і стоїть на сцені, поклонилася, і журі питають: ну, можеш уже йти? Вона каже, а це не моя була пісня. Тобто вона проспівала <laughs> пісню випадкової мінусовки, яка, ну так, просто, мабуть, деколи а, діти не приїжджають на конкурс і мінусовки не видаляють із списка, хто там один за одним іде. І це була просто пісня з її вікової категорії, яку вона не розгубилася і чомусь не сказала, що це не моя пісня в мікрофон. Вона її почала співати, доспівала до кінця з рухами, які ми там готували на минулий конкурс. А конкурс був півроку, ну, тому, тому що дитинка прийшла дуже маленькою до мене, п'ять років займатися. І у нас на той момент вже, мабуть, було три-чотири конкурси, на яких вона брала участь, і вона така була завзята, їй дуже подобалося бути на сцені. І журі сказали, були такі здивовані, що, ну, також і я була здивована, звичайно, тому що <laughs> я там уже посиділа за, за кулісами. <laughs> І, ну, вона проспівала ще другу свою пісню, і ми тоді отримали гран-прі в її віковій категорії. Ось зараз ця дівчинка, вона а, пройшла вже дуже великий шлях вокальний. І зараз вона в іншій країні, вона закінчила консерваторію в тій країні, в Бельгії. Ось це наш з нею був шлях від п'яти років до її тепер. Тепер вона артист повноцінний, брала участь у «Голосі Бельгії», голос країни Бельгія. Ось, і я щаслива, що я зі своїми учнями проходжу такий шлях і маю можливість їм і допомагати. І можна сказати, що такі дороги, от складні, до професійного артиста, вони зробили з мене достойного викладача, я вважаю. За межами школи я мама двох дітей, хазяйка одного кота, жінка одного чоловіка і донька мамина. <laughs> Сім'я для мене дуже важлива, так як їх всіх дуже люблю, і вони мене дуже люблять. Ось тому, мабуть, сім'я і моя робота – це такі дві, дві, два основних таких стовпа, які, якими я живу. Це моє життя.
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих речей.